Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас. В цьому відео я хочу показати вам ниточки, які є у нас в наявності. Мерсилізована бавовна турецької фірми Atlas. Ниточка номер 50, моточок 20 грам, 200 метрів. Ось така ось бавовна, дивіться. Ниточка дуже гарна, з нею дуже легко працювати. Зараз трохи світла направлю. Ось так, подивіться, які ниточки. Ниточки це оригінально турецькі. Ось такі є у нас кольори. З ниточками дуже легко працювати. Ось зараз я відкрию вам зелений, покажу. Подивіться. Подивіться, яка ниточка. Ниточка дуже-дуже гарна. Вона не кашлатиться, не линяє. Дуже гарні ниточки. Ось такі кольори у нас є. Також ми є на Фейсбуці. Я силочку скину на свій канал і подивитеся, там все розписано, все. Ці ниточки коштували 27 гривень моточок. Зараз розпродаж, літній розпродаж, готуємося до літа. Ціна 25 гривень, 200 метрів, 20 грам. Ось такі ось, це такий кирпичний, дуже-дуже гарні ниточки, дуже красиві. Працювати з ними дуже легко. Також цими ниточками можна вишивати гладдю, можна хрестиком. Беруть і дівчатка і в'яжуть гачком. Гачочок 0,5 до єдинички, бо ниточки тоненькі. Ось такі кольори.
Ціна у нас низька. Такої фірми бавовни на Україні я не бачила. Залишилося у нас вони. Так що, будь ласочка, ось такі кольори. Зараз світло. Гарні, дуже гарні ниточки. Так що звертайтеся, будь ласка, 25 гривень, 200 метрів, вагою 20 грам. Я вас чекаю, будь ласка. До побачення.